Та й вибачте, скажіть, будь ласка, за скільки ви орендуєте тут у Гостомелі квартиру?
Ну, у нас власність маленька.
Скільки коштує?
Тисяч сто доларів.
Чи не могли ви показати екскурсію по вашому будинку?
Ну, можливо.
Прошу, заходьте до нашої батьківської хати.
Можна перевірити на міцність вашу кровать.
Тільки на ту сторону. Тому що на цій вже перевіряли. О, да, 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 да.
Слухай, тут нормально. Покажи.
Ні, так можна, так воно витримає.
О, тепер папа.
Папа. Може, і папа.
Мама.
Я трошки соромлюся.
Новий тренд.
Ти мене підстрахуй.
Страхую, якщо що, давай.
Оце молодіж, я понимаю. О, вау.
У нас ще є новинка. Сьогодні третя неділя, як цій троянді.
Три неділі троянді?
Да, три неділі, мабуть, іще хоче.
А що у вас іще тут найдивнішого є у вашій квартирі? Якесь джерело тут б'є фонтаном.
Джерело.
У нас багато речей ручної роботи. Каже, декупаж. А це просто пляшка з-під коньяка, я так розумію. Теж.
Скажіть, будь ласка, хто ви за фахом?
Я власниця студії краси «Орхідея». У нас є в салоні і перукарський, і майстер манікюру, і перманентний макіяж.
Я будівельник-історик.
Серйозно? Да. А чи заходили орки до вашого будинку?
Жаль, були. Ми зайшли, здивляються телевізори, комп'ютери, так все туди. І не помітили шеврон. Я думаю, якби побачили шеврон, були б проблеми.
Унітаз вкрали у вас?
Ні.
Покажете? Не вірю, мені здається, вони вкрали.
На місці, на місці.
Це санузел ваш. Так, унітаз на місці.
Да, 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 да.
Фу. Унітаз. Орки, блін. Подобається мені ванночка. Маленька, скромненька, але все на місці. Жіночі принадлежності. І швидко тікає.
Вже свою кімнату давай.
Покажи свою лошадку, Саша.
О, яка класна кімната в тебе. Мама заставляє тебе навчатися?
Вона слухняна дівчинка.
За що ти любиш батьків?
Все так.
Молодець.
Так.
Займається верховою їздою.
Да. У Саші шлем такий.
О.
Тепер вона вже має всі атрибути.
То коняка в тебе поні чи велика коняка?
Велика.